Усім привіт! З вами Віка, і я сьогодні буду дуже багато їсти, бо хочу набрати десять тисяч калорій за двадцять чотири години. Тому підписуйся на мій канал, щоб не пропускати мої відео. А ми починаємо. Сніданок в мене ось такі мюслі, і вийшла ось така, ну, маленька тарілка, плюс молоко, сто п'ятдесят грам і молока десь сімдесят. Але вони дуже калорійні, тому смачного. Я все з'їла. Ну, мені було не дуже смачно, бо я їх не дуже люблю. Я люблю краще оці пластівці, там від Nesquik, от щось таке від Lion. Оце дуже смачно. Такі мюслі, ну, ті, хто таке любить. Тому все вийшло разом з молоком і мюслі сімсот дев'ять калорій. Я вважаю, що це дуже калорійно. Мого челенджу дуже підходять. Перекусу, і на перекус в мене ось такі Kinder Pingui. Їх тут чотири штуки, в мене ще є, якщо що. Тому, якщо я всі чотири штуки з'їм, то це буде чотириста дев'яносто одна калорія. Вони дуже маленькі, тому я можу їх з'їсти всі чотири, що їх там їсти взагалі не проблема. Перший ось такий з чорницею. Мені, ну, в принципі, так собі подобається. Найбільше мені подобався ще там якийсь Кінгс, е, щось було таке, воно дуже смачно. І ось таке дуже смачно. А такі, ну, це якась новинка, до речі. Я з'їла чотири штуки, тому калорій чотириста дев'яносто один. Уже дуже багато, мені це подобається. Але було дуже-дуже солодко. Отже, підіб'ємо трошечки вже підсумок з того, що я з'їла на сніданок і на перекус. Вийшло, отже, мюслі з молоком сімсот дев'ять калорій, плюс Kinder Pingui за всі чотири штуки чотириста дев'яносто один і разом тисяча двісті. Тому я на правильному шляху. Я сподіваюся, що далі будуть ще більш калорійні продукти і будуть більше калорій. Того челенджу ми докупили ще трошки товару.
Морозиво, не знаю, буду чи я його їсти чи ні. Ну, тут, до речі, в одному двісті тринадцять калорій. Печиво тук, я взагалі в шоці, скільки тут калорій, дуже-дуже багато, тому оце печиво дуже калорійне. Взагалі, за оцей сет тут тільки сто вісімдесят п'ять калорій, дуже мало, не знаю. Тому суші взагалі не калорійні. Так, ось такі горішки. До речі, це просто моє дитинство, моя молодість. Отакий пікнік я дуже раніше любила, тому... І тут за чотири штуки сто вісімдесят одна калорія. Ну і шоколадка. На годиннику зараз тринадцята тридцять. Я сподіваюся, видно. Ой. Так, видно. І я буду зараз перекусувати ось такими сушами. Вони взагалі дуже мало в них калорій, але все одно я їх дуже люблю, тому ось такий сет з Рева. До речі, з острівця, якого я колись знімала відео, тому хто не бачив, то переходьте і дивіться. Силочка буде в описі. Везло я знайшла палички для суші, тому я буду зараз їх куштувати. Але на смак дуже смачні, я здивована. Все з'їла, це було дуже смачно, мені сподобалось. Я б з'їла ще один сет, але я вже трошечки наїлася, тому, можливо, навіть не трошки, а вже... Тому мені треба трошечки перепочити, і я знову буду їсти. Вже три години, тому я трошечки зголодніла, тому треба щось поїсти. І ось таке печиво, такий пікнік і шоколадка. Не знаю, що я з цього взагалі з'їм, ну, прям повністю, але я поки що буду намагатися це все з'їсти. Ставлю собі якийсь серіальчик і буду це все дегустувати. Я його так давно не їла, тому я взагалі не пам'ятаю, який він на смак. Мені цікаво. Ось такий маленький, з карамелькою якоюсь. Ну що ж, шоколадки мінус. Їх вже немає, переходжу до цього печива. До речі, з паприкою.
Печиво також все. Я наїлася, тому шоколадка буде трошки пізніше. Так, з цих продуктів, які я наїла, вийшло дев'ятсот сімдесят шість калорій. Разом тоді було тисяча двісті, плюс ще суші тисяча триста вісімдесят дев'ять. Тобто я з'їла зараз на дві тисячі триста шістдесят п'ять калорій. Це вже ого-го, вже нормально. Ми вже так, ладно, це ще не середина, але все одно вже <laughs> набагато більше, чим я взагалі їм за цілий день. Але оце все, так, воно дуже калорійне, тому ось реально ось така сума вийшла за всі продукти, які я з'їла. Ну, непогано. Шкода, правда, що я не взяла нічого такого попити, але нічого страшного, у мене є вода, тому... Але вона скільки? Нуль калорій. Тому ніякої ролі вона не грає в моєму челенджі взагалі. Але просто щоб запити це все. Очікувана доставочка, і тут, що ви бачите, це скарб, це Макдональдс. Тому зараз подивимося разом з вами, що я придбала для цього челенджа. Обожнюю Happy Meal, тому ось такий пакуночок в ньому. Мені цікаво, яка іграшка буде. А, вже ось так. Раніше ж були оці з Майнкрафту, я пам'ятаю, але, напевно, вже закінчилися, тому вже якісь, чи що це, карточки, чи що. А, ну, тут щось цікаве, ну, поки що нас це не хвилює, зрозуміло. Так, ну, в сторону. Так, тут маленька картопля і нагетси, чотири штуки. Також ось такий сік, яблучко і соус. До речі, безкоштовний в Німеччині. В Україні ні. Так, ось такий пиріжечок. До речі, новинка. Я вже таки коштувала, мені не дуже сподобався. Вирішила манітнити це відео, тому ще буде калорії з цього пиріжка. Так, double чізбургер. Так, ось такий рол великий, також з новинки. І соус. Все. Спочатку почну з бургера, з картоплею, з соусом і з соком.
Я ледве з'їла це все, це було дуже насичено, але по калоріям вийшло отже. Double чізбургер чотириста сімдесят п'ять, рол п'ятсот вісімдесят шість, яблуко тридцять чотири, нагетс сто сімдесят шість, сік сорок три, картопля фрі двісті тридцять один, пиріжечок двісті дев'яносто три. То отже, все разом вийшло тисяча вісімсот тридцять вісім. І з тими калоріями, які я вже наїла, дві тисячі триста шістдесят п'ять, додаємо це все, тому це виходить три тисячі двісті три. Насправді це взагалі небагато, можливо, можна було взяти якесь таке насичене меню, щоб було більше калорій, але просто в мене це все не влізе. То в мене ще залишаються ось такі горішки, ось така шоколадка. І я думаю, що я не наберу десять тисяч калорій, але оце ще я з'їм, і там буде видно, що і як. Можливо, вже реально це на цьому мій челендж завершується. Ну що, час знову на перекус. Ось така шоколадка і ось такі горішки. В горішках, до речі, дуже багато калорій, шістсот чотирнадцять, навіть трішки більше, бо тут сто п'ятдесят грам. В шоколадці за сто грам п'ятсот шістдесят три калорії, хоча тут дев'яносто п'ять, ну просто відніму п'ять грам і все. Тому починаю це все їсти. Обожнюю, до речі, шоколад з горішками, це найулюбленіший шоколад.
Я з'їла все, що могла, все, що було в моїх силах. Отже, шоколадка п'ятсот шістдесят три калорії, горіхи дев'ятсот сім, разом тисяча чотириста сімдесят. І все разом, що вийшло за весь день, це п'ять тисяч шістсот сімдесят три. Все, я більше вже не можу. Тому я завершую свій челендж. Кому сподобалося це відео, то поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Віка, і до нових зустрічей!